Так, всім привіт. Сьогодні ми продовжуємо грати в Cuphead. Дуже цікава гра. Е, в тій серії ми пройшли квітку. Вже на двадцять відсотків гра пройдена. Сьогодні будемо далі проходити. Я не знаю кого. Просто будемо далі проходити. М. Погрому притоні. Так, що тут у нас? Жаби? Так, що можуть жаби? А... Ого, а що з цим робить? А, пон... Понятно, тут треба пригать, пригинаться, пригать, пригинаться, пригать, пригинаться, понятно. Я чувствую, це надовго. Ага. Пригинаємося, пригинаємося, пригаємо, при... Пригинаємося, пригаємо. Зараз проб п'ятдесят на це піде. Так, пригаємо, пригинаємося. Пригаємо, пригинаємося. Буду озвучувати, мені так легше. Так, окей, це поки не сказав би, що дуже тяжко. Е, що відбувається? Ага. Вони розділились. Що, що робить? Що, що робить? Що робить? Що, що робить? Помогите. От блін. Я трохи не розумію, що тут робить взагалі треба. А це що таке? А? Прикол. Монетки? Я багато вже пройшов з першого разу. Ну, ладно, не з першого. Тут, тут музичка прикольна тут взагалі. Так, пригаємо, пригинаємося. Пригаємо, пригаємо. М. М, Давайте заново. Зараз, зараз. Я зараз скажу, як з квіткою, що це не самий тяжкий бос, і потім буду сидіти півтори години його проходити. Пригаємо, пригинаємося, пригинаємося. Пригаємо, пригинаємося, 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 пригаємо.
Я взагалі не розумію, як тут, типу, їм хі- хі- наноситься урон. Так. Пригаємо, пригинаємося, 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 пригаємо, пригинаємося, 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 пригаємо. Окей, е. Опа. Так, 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 так. О боже, о боже. О боже. Трохи тяжко. Тут якось треба ловити момент. Так, він зараз буде Коти... котитись. Отут я взагалі не розумію, типу. А, блін. Понятно. Я не хочу багато часу витрачати на цього боса. Взагалі не хочу багато на них часу витрачати. В середньому до двох хвилин тут кожен бос займає. Це тим паче один з начальних, як я розумію. Я на цьому острові вони всі, напевно, звичайні. Ну, начальні, точніше, початкові. Отут пригаємо, пригинаємося, пригинаємося, пригинаємося. Тут з цим я взагалі трохи не... Понятно, понятно, понятно. Трохи взагалі не розумію це все. Опа. Ой, я не туди пригнув, ладно. Монетка. Тут, типу, мало взагалі речей, на які звертаєш увагу. Але від цього все рівно нелегко.
Зачем я пригнув? Ладно. Стоп. А ну зачекайте. Я взагалі-то, по-моєму, щось купував. Ну, бумеранг. Чому вона не активувалась? Ну ладно.
Here's a real high-class bout. And begin!
Ага, есть, все, я зрозумів. Можна чисто так розкидувати. О, тихо. Тут треба десь по центру, я хотів сказати, стояти. Треба, він в рі- в різних місцях викидує їх постійно. Тихо, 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 тихо. Ух, монетки зараз будуть, їх можна. Так. Ігри якісь. Господі, це просто треба пригати. Дуже тяжко.
Here's a real high-class bout. It's on!
Я буду звичайними цими користуватись. Ой.
Here's a real high-class bout.
Дуже все незрозуміло. Тут, типу, можна на цих бумерангів використовувати, вони прям чітко під це підходять.
Окей. От блін. А прикол, тут ще й різні ці. Так. Монетки. Теж підпригнуть хотів. Опять тигриці. Як їх, як їх пройти, типу? Ладно. То на задньому фоні он сидять, люди веселяться, їм дуже весело. Тут чашку розбивають, убивають. Вбивство в прямому ефірі. Я ж можу стріляти, коли я пригнувся. Так, окей. Попався. Попався. Попався.
Good day for a swell battle. And begin!
Можна переключати, бо він зараз так просто робимо і все. Головне до них близько не підходити, то я щось розігнався вже. Так, зараз він буде пригать, котитись. Опа. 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 Зараз він знову буде котитись. Треба до цього бути готовим. Бо він дуже швидко котиться. Опа. Монетки зараз будуть. Від них просто треба увертатись. Головне, щоб не тигр.
От блін. Зараз, скоріш за все, буде тигр, так? Змія. От блін, от блін. А за що? Я, навірно... А, я даже не пройшов тут. Це взагалі дуже тяжко. Максимально. Це ще тяжче, чим квітка виходить. Напевно. Тут, типу, взагалі зрозуміло, як це робиться. Воно тут рандома нема ніякого, коли воно це руками махає. І взагалі двоє на одного це нечесно. Окей. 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 Опа. Так, переключаємося. Переключаємося. Монетка, монетка, монетка. Зараз тигр буде. Ні. Це, оце легко доволі. Тут головне розуміти, в яку сторону воно стрілять буде. От тут трохи не зрозумів. От зараз лев буде, ні? Знову це. Це взагалі дуже тяжко. Ну, я це пройшов. Мене ж... Мене ж все... О, як я туплю жорстко. Головне, це прогрес кожен раз. Я починаю розуміти, як це робити правильно. Буває момент, коли я в кнопках путаюсь, але то таке. От блін. От блін. Це все. О, точно все. Я ж казав.
A
Так, зараз буду намагатись максимально сконцентруватись. Буду мовчати. А, це знов те ж саме. Я казав, що я буду мовчати. Зараз буду точно мовчати і точно пройдемо з першого разу. Я ж казав, це неможливо, це взагалі неможливо. Я вже майже пройшов. Окей, ну майже теж це рахується, як пройшов. От чому там чисто бик не випадає? От я би пройшов би, якби чисто бик випадав. Зараз спецом буде випадати бик, і я тупо не пройду.
Five minutes later.
Так, ми його пройшли, пройшли, пройшли. Ура! Ух. Пройшли. Я дуже радий, <laughs> насправді. Мені якийсь цей взагалі бос якось найменше з всіх якось сподобався в плані прийняття, якийсь він мерзкий. Хе-хе-хе-хе. Ура. Рур... Рібі та Жабун. Ай, я з тобою спілкувався? Трясся, та я буду йолопом, якщо вкладу свої грошенята до банку. Тільки мені відомо, тим місцем керує диявол. Їм не вдасться віднайти моє золото, якщо його сховати у багатьох місцях. Якщо хтось знайде мене, то ще то, то й добре. Я все сказав, трясся, я вже це чув. Ну, пішли до риби сходимо, поговоримо ще.
Я заходить. Ну це ми в наступній серії будемо проходити. Геть, примари. О, чекайте, ви справжні. Вас я ледве не вдарила. Старим добрим відбивом. Саме так тут борються з привидами. Лише дурінь стрілятиме в того, кого насправді немає. До речі, про це, хлопці, ви не могли б піти звідси? Ви відлякуєте рибу. Наступний бос, зараз ми сюди не підемо. Давайте походимо, подивимося, що тут взагалі є. М, нічого цікавого насправді. До леза цього я ж підходив, ми з ним спілкувалися. О! І тут є прохід. Ну, наступній серії ми пройдемо того боса, що там знизу. Як розумію, там вже вхід на іншу локацію ігрову. Ну, отаке. Всім, хто дивились, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо ще продовжувати. Це, напевно, дуже й довго будемо продовжувати. Всім до зустрічі.